За прогнозами синоптиків, початок тижня на всій території України обіцяє бути із короткочасними проливними дощами і грозами. Місцями пориви вітру досягатимуть 10-12 метрів за секунду. У вівторок дощитиме вдень, вночі опади передбачаються лише в центрі країни. Температура повітря від 16 до 22 градусів тепла вночі, плюс 25, плюс 36 вдень. На Полтавщині хмарно з проясненнями, місцями короткочасний невеликий дощ вдень. На термометрах плюс 19 градусів темної пори доби, плюс 31 світлої. У Кременчуці протягом усього дня очікується хмарна з проясненнями погода. Надвечір небо затягнеться хмарами, ймовірно, накрапатиме дощ. Температура повітря вдень плюс 31, вночі плюс 20. У вівторок у Горішніх Плавнях від ранку очікується безхмарне небо. Лише ввечері з'являться перші хмари і можливий дрібний короткочасний дощ. Температурні показники світлої пори доби 31 градус тепла, темної 19. Вітер західний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 22 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2001 року – плюс 35 градусів. Найхолодніше було 1970-го – плюс 10. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.